Олександра Коваленко відвідує один з гуртків будинку дитячої та юнацької творчості нещодавно. І хоча спочатку дівчині не зовсім сподобалося, згодом її думка змінилась.
По-перше, я обрала його, тому що він в мене недалеко від дому знаходиться. По-друге, в мене сюди ходила сестра. Вона мене сюди привела. Мені спочатку не сподобалось, але потім я розговорилась з дівчатами з нашого колективу і зрозуміла, що це моє місце, я хочу сюди ходити. І мені тут дуже сподобалось. Колектив тільки вперед. Тут ми танцюємо, і навіть сьогодні ми виступали з танцем «Дівчина козача». У нас дуже гарний колектив, і якщо ти новенька чи новенький, тебе обов'язково приймуть, тому що дівчата в нас дуже позитивні, дуже гарні, і всі один з одним е, розмовляють. Е, також, ну, якщо тобі подобаються танці, то, звісно, ти можеш обрати наш колектив і прийти, тому що в нас танці дуже круті.
До Дня захисту дітей заклад позашкілля постійно проводить різноманітні заходи на зеленій зоні, де кожен із чотирьох напрямків Б Д Ю Т демонструє свою специфіку роботи.
Ми працюємо по чотирьом напрямкам: науково-технічний, туристсько-краєзнавчий, художньо-естетичний і мистецький. Набираємо діток з п'ятирічного віку, набор у нас відбуватиметься з першого вересня. Також буде день відкритих дверей, на який ми вас запрошуємо вибрати свій гурток і долучитись до родини позашкілля.
Ми запитали, що цікавого цьогоріч заклад підготував для дітей.
У нас буде в цьому році цікавинка, у нас будуть мисливці за привидами. Знову ж таки, у нас є полоса перешкод з туристичного напрямку, складання, розкладання намету, конкурси малюнків, виставки наші, можна ознайомитися, отримати майстер-клас шахів. Багато цікавого. Завжди запрошуємо, раді бачити в нас в закладі.
А ще у будинок дитячої та юнацької творчості приїхали справжні рятувальники на пожежній машині з обладнанням та бойовим одягом. Розповіли про професію та професійні засоби пожежогасіння.
Апарат на стисненому повітрі для дихання у задимленому загазованому середовищі. Потім групові ліхтарі, якими використовується ланка Ге Де Зе Ес, особи, індивідуальний ліхтар, розгалудження трьохходове, по якому подаються е, вогнегасячі засоби, безпосередньо вода чи пінні, пінні розчини, пожежна колонка, інструмент для взлому. Він багатофункціональний, він використовується як і лом, як і ножиці. За допомогою нього можна розрізати металеві конструкції, взламувати замки, двері, завіси знімати. Одним словом, дуже чудова річ.
Розповідали про особливості роботи і правоохоронці.
До Дня захисту дітей проходить такий масштабний захід. Поліція також приймає участь в даному заході. Ми розповідаємо, ознайомлюємо дітей з професією поліцейського, показуємо службовий автомобіль, екіпіювання, яким користується поліція в повсякденній службі. Також з дітками помалюємо патріотичні малюнки, і дітки <laughs> отримають невеличкі презенти від поліції. Діти мають змогу надіти каску, бронежилет, подивитися наручники, Палку резинову, те, чим поліція користується на службі.
Дізнатися більше інформації про роботу гуртків Б Д Ю Т можна буде вже у вересні на дні відкритих дверей.